Шановні колеги, доброго ранку. Ми сьогодні проводимо наше засідання, як того вимагає Закон України про комітети Верховної Ради України з застосуванням пункту 4 розділу 8 «Прикінцевих положень». Проводимо в режимі відеоконференції на платформі Zoom. Склад нашого комітету 27 народних депутатів. Засідання комітету є повноважним, якщо на ньому присутні більше половини від затвердженого Верховною Радою України складу його членів. Згоду на проведення засідання комітету 21 член комітету, і зараз на засіданні зареєструвалось 17 народних депутатів. Кворум є, я оголошую засідання комітету відкритим. І якщо секретар комітету Дмитро Валерійович Ісаєнко підтримує, то допомогу нам по підрахунку голосів буде надавати секретаріат, і я буду озвучувати. Пане Дмитре, підтримується?
Так, я підтримую.
Кожному з вас в алфавітному порядку надаємо слово для того, щоб ви особисто представляли, що берете участь в засіданні комітету. І дуже прошу обов'язково, як того передбачає закон про комітети парламенту, включати відео для вашої особистої присутності. Переходимо зараз безпосередньо до переклички нашого голосування. Перед цим хочу запитати, чи є пропозиції членів комітету до порядку денного засідання.
Пані Олена Олексіївна, якщо можна.
Так, будь ласка, пан Роман.
Так, я дуже коротко, колеги. Є пропозиція в різному розглянути нагальне питання уточнення назв громад. Це 2 хвилини, не потребує голосування. Тому, будь ласочка, прошу це врахувати.
Дякую, пане Романе. Колеги, ми тоді переходимо до голосування за прийняття порядку денного за основу і в цілому з врахуванням пропозицій пана Романа Лозинського. Я, Шуляк Олена, голосую за. Будь ласка, пан Аліксійчук, пані Білозір, пані Бондар, Пан Васильєв,
Бондар за.
Васильєв Ігор, особисто голосую за.
Пан Войцехівський,
Вітаю всіх присутніх, особисто голосую за.
Пан Гузь, Пан Дунда,
Гузь за.
Дунда присутній, за.
Пані Загоруйко,
Вітаю, колеги. Присутня особисто, підтримую порядок денний.
Пан Іванов,
Іванов за.
Пан Ісаєнко,
Ісаєнко за.
Пан Кальцев,
Кальцев присутній особисто, голосую за.
Пан Качура,
Беру участь у засіданні комітету особисто, підтримую порядок денний за основу та в цілому.
Пан Клочко, Пан Літвінов.
Літвінов особисто присутній, порядок денний підтримую за основу та в цілому.
Лозинський.
Лозинський присутній особисто. Голосую за.
Пан Микиша.
Микиша присутній особисто. Порядок денний за основу та в цілому з пропозиціями Романа Лозинського.
Дякую, пане Дмитре. Будь ласка, пан М'ялик. Пан Рубльов.
М'ялик особисто теж, колеги, бо щось перервав.
Дякую. Дякую, пан Віктор. Будь ласка, пан Рубльов. Пан Саврасов.
На комітеті присутній, порядок денний з пропозиціями підтримую.
Пан Соколов.
Соколов присутній особисто. Голосую за.
Пан Стріхарський.
Стріхарський присутній особисто, підтримую порядок денний за основу та в цілому.
Пані Ташева.
Ташева присутня, підтримую.
Пан Чорний. Пан Яценко.
Присутній особисто, порядок денний підтримую.
20 за.
20 за.
Колеги, мій голос врахували, бо я не почув, бо тому що переривають.
Врахували, пане Вікторе.
Так, дякую, дякую.
Шановні колеги, 20 за, рішення прийнято. Колеги, перед початком розгляду питань порядку денного інформую всіх, що всі матеріали були доведені до вашого відома через систему СЕДО, завантажені для вашого ознайомлення через систему «Електронний комітет». Ми зараз переходимо до питання порядку денного про проект закону про внесення змін до закону України про поховання та похоронну справу, реєстраційний номер 12413, друге читання. Колеги, 6 жовтня ми вже розглядали даний проект на засіданні комітету, але є необхідність уточнення остаточної редакції деяких положень, і я прошу голову підкомітету пані Бондар Ганну сповістити нам деталі та проінформувати про рішення підкомітету. Прошу вас до слова, регламент до 2 хвилин, будь ласка.
Дякую. Дійсно, на засіданні підкомітету з питань містобудування, благоустрою та земельних відносин у межах території забудови, яке відбулося 21 жовтня, було переглянуто доопрацьований до другого читання законопроект 12413 з метою уточнення остаточної редакції деяких положень. По-перше, в переліку категорій осіб, поховання яких здійснюється безоплатно, це стаття 14 нашого закону про поховальну справу, уточнено почесне поховання для померлих осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. І, по-друге, в статті 21 визначено можливість перепоховання останків померлих для інших випадків згідно із законодавством України. Ці зміни пов'язані із перепохованням померлих видатних українців, могили яких, зокрема, знаходяться за межами України.
Водночас до інших положень законопроекту, які підтримані на засіданні комітету 6 жовтня цього року, зміни не вносилися. Таким чином, наведений у вигляді порівняльної таблиці законопроект містить усі внесені та невідкликані народними депутатами України 55 пропозицій і поправок, з яких враховано 12 пропозицій, враховано редакційно 4 пропозиції, відхилено 39. В остаточній редакції проекту запропоновано відповідні зміни до статей 14, 21, 25 Закону України про поховання та похоронну справу. Такі зміни спрямовані на вдосконалення основних правових аспектів для перепоховання померлих загиблих осіб у разі ідентифікації встановлення осіб, невпізнані ознаки яких підлягали похованню згідно із законом, насамперед загиблих осіб, які захищали незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. З'ясувавши позицію народних депутатів України з урахуванням рішень підкомітету 6 і 21 жовтня цього року, ухвалено запропонувати комітету рекомендувати Верховній Раді України доопрацьований до другого читання законопроект 12413 прийняти в другому читанні та в цілому, виклавши його назву в такій редакції: про внесення змін до Закону України про поховання та похоронну справу щодо врегулювання питання перепоховання загиблих померлих осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Прошу підтримати рішення підкомітету. Дуже дякую.
Пані Ганно, дякую вам. Чи бажають виступити наші колеги? Можливо, бажають виступити запрошені представники міністерства. Будь ласка, дайте знати нам. Не бачу я піднятих долоньок. Тоді, шановні друзі, переходимо безпосередньо до голосування. А перед тим, як ми перейдемо до голосування, я нагадаю, що у відповідності до частини 5 статті 44 Закону про комітети Верховної Ради України в нас буде перегляд попереднього рішення, тому для позитивного рішення нам треба більшість голосів від затвердженого складу членів комітету, тобто 14. Шановні колеги, переходимо до голосування за пропозицією. Перше, врахувати поправки та пропозиції за номерами 2, 5, 9, 27, 28, 32, 34, 35, 39, 40, 46, 55. Врахувати редакційно поправки та пропозиції за номерами 1, 3, 6, 41. Відхилити поправки та пропозиції за номерами 4, 7, 8, з 10 по 26, з 29 по 31, 33, з 36 по 38, 42 по 45, 47 по 54. Друге. Рекомендувати Верховній Раді України відповідно до пункту 3 частини 1 статті 123 Регламенту Верховної Ради України доопрацьований до другого читання законопроект із реєстраційним номером 12413 прийняти в другому читанні та в цілому. Третє. Доручити підкомітету з питань з питань містобудування, благоустрою та земельних відносин в межах території забудови спільно з секретаріатом комітету здійснити коригування та техніко-юридичне опрацювання порівняльної таблиці законопроекту з реєстраційним номером 12413 з врахуванням рішень, які прийняті на засіданні комітету для внесення його на розгляд до Верховної Ради України. А четверте, в разі прийняття законопроекту в другому читанні та в цілому запропонувати Верховній Раді України доручити Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування при підготовці тексту закону на підпис голові Верховної Ради України здійснити його техніко-юридичне доопрацювання спільно з головним юридичним управлінням апарату Верховної Ради України. Доповідачем від комітету під час розгляду законопроекту на пленарному засіданні Верховної Ради України в другому читанні визначити народного депутата України, голову підкомітету з питань містобудування, благоустрою та земельних відносин в межах території забудови Ганну Бондар. Колеги, переходимо до голосування. Я, Шуляк Олена, голосую за. Будь ласка, пані Білозір. Пані Бондар.
Бондар за.
Пан Васильєв.
Васильєв за.
Пан Войцехівський.
Войцехівський за.
Пан Гусь.
Гусь за.
Пан Дунда. Пані Загоруйко.
Дунда за.
Загоруйко за.
Пан Іванов.
За.
Пан Ісаєнко.
Ісаєнко за.
Пан Кальцев.
Кальцев за.
Пан Качура. Пан Клочко.
Клочко присутній особисто, за основу і в цілому, і тут підтримую. За.
Дякую, пане Андрію. Будь ласка, пан Літвінов.
Олена Олексіївна, я вибачаюся, я так розумію, що перервався зв'язок. Качура за.
Дякую. Пан Літвінов.
Літвінов.
Літвінов, ще раз повторіть, будь ласка. Олександр Літвінов, ще раз повторіть. Пан Лозинський.
Лозинський за.
Пан Микиша. Пан М'ялик.
М'ялик за.
Пан Рубльов. Пан Саврасов.
Саврасов за, підтримую.
Пан Соколов.
Соколов за.
Пан Стріхарський.
Стріхарський за.
Пані Ташева.
Ташева за.
Пан Чорний. Пан Яценко.
Підтримую.
20 за, з урахуванням голосу пана Літвінова, тому що він піднімав руку.
І врахуйте ще Білозір за.
21.
21 за, колеги, рішення прийнято. Ми завершили розгляд цього питання порядку денного. Зараз переходимо до пропозиції пана Романа Лозинського в розділі «Різне». Будь ласка, пан Роман, вам слово.
Друзі, супер коротко, хвилинка вашої уваги. До нас, до нашого комітету звертаються голови громад, депутати місцевих рад щодо неактуальних назв саме громад після того, як ми повернули історичні назви населеним пунктам. Наприклад, Новомосковськ, тепер Самар, а громада досі Новомосковська. І так само записано в бюджеті. У нас досі є Новоград-Волинська громада з центром в місті Звягель і так далі. Можна дуже багато таких прикладів навести. Підкомітет з питань деколонізації, який я маю честь очолювати, спільно з Міністерством розвитку громад та Національною комісією зі стандартів державної мови опрацювали перелік назв громад, які потребують уточнення. Зараз Міністерство розвитку громад запустило процес узгодження проєктів розпоряджень Кабміну щодо уточнення назв громад. Це реально таке нагальне питання, і кілька десятків громад давно чекають на це рішення. Колеги, я пропоную звернутися від нашого комітету до Міністерства юстиції України, Міністерства фінансів України та Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України з проханням оперативно розглянути та погодити проекти таких розпоряджень, щоб у Кабміну була можливість швидко оновити назви громад і в бюджеті на 2026 рік були вказані вже актуальні назви. Якщо, колеги, немає заперечень від членів нашого комітету, я пропоную направити такі листи від комітету, щоб ми точно вклалися у встановлені терміни. Дякую, пані голово.
Дякую, пане Романе. Я думаю, що в нас немає заперечень. Давайте.
Пані Олена, можна? Я секунду.
Да, будь ласка. Да, Ігор.
Дивіться, я категорично підтримую Романа. Центр мого округу місто Володимир Княжий, а до цього часу Володимир Волинський. Тому я всіх прошу підтримати, пані Олену прошу на своєму рівні теж, щоб ми це питання, ну, дотиснули, бо це просто єрунда. 5 років громада перейменована, а якби така от недоцільність, і таких громад є багато. Підтримую. Дякую.
Нам не потрібно зараз голосувати.
Ну,
Нам не потрібно голосувати.
скерувати від комітету.
Пане Романе, давайте нехай підкомітет готує листи, ми подивимося з секретаріатом, доопрацюємо і відправимо їх, як і домовились.
Дуже дякую.
Шановні колеги,
Пані Олена, я перепрошую, Білозір, а можна ще в мене є в різному питання?
Ну, давайте, пані Лариса.
Дивіться, до мене звернулися керівники медичних закладів Вінницької області. Там є рішення Вінницької обласної ради І ним фактично внесено зміни до положення про порядок передачі об'єктів права спільної власності, зокрема щодо лікарських засобів, там виробів медичного призначення. Одним словом, вони там порушують постанову Кабінету міністрів 298, і яка регламентує порядок використання коштів держбюджету для здійснення медичних заходів. І фактично, ну, дуже сильно ускладнюють процедуру закупівлі харчування для медичних закладів і ліків. Тобто це будуть критичні затримки в отриманні цієї медичної допомоги на місцях. Чи можемо ми якимось чином чи надати правову оцінку відповідності цього рішення порядку, чи надати офіційне якесь роз'яснення, чи звернутися там до МОЗ чи Мінрегіону, тому що, ну, воно реально порушує законодавство і реально створює критичну ситуацію на місцях по закупівлі ліків. І це зробив орган місцевого самоврядування, обласна рада, змінами до положення. Чи яким чином, може, ви порадити, чи можемо ми звернутися за роз'ясненням до, наприклад, Кабміну, ну, тобто до прем'єр-міністра, там, чи я не знаю, чи до МОЗу?
Пані Лариса, це питання не відноситься до відання нашого комітету, але, можливо, якщо ми напишемо, це більше питання, яке пов'язане з комітетом охорони здоров'я. Можливо, ми можемо, там, якщо ви напишете депутатське звернення, члени нашого комітету доєднаються, ми зробимо його там.
Окей, я тоді зроблю своє.
Підсилимо. Але комітет наш точно не може давати ніяку оцінку стосовно цього питання.
Добре, дякую.
Але можемо доєднатися, щоб було більше народних депутатів, які підпишуть таке звернення.
Добре, дякую.
Шановні колеги, тоді всім дякую. Засідання комітету закрите. Сподіваємося, що 12413 буде завтра розглянуто в залі. Дякую, до зустрічі.